Беремо 2 столові ложки ісландського моху. У мене привезений з гори Піп Іван. Кладемо його в посуд і заливаємо 200 мл води. Ставимо варитись на повільному вогні годину. Проціжуємо, додаємо вдвічі більше цукру, сироп з варення соснових шишок або варений сироп соснових голок, з горкою столову ложку меду і столову ложку лимонного соку. Ставимо це все варитись на повільному вогні десь годину. Вариться, перевіряємо. Якщо ми краплю пускаємо в холодну воду, вона застигає як цукерка, то все готове. Має колір бути як темна карамель. Достаємо, розливаємо по формочками або краплинами на пергамент, на фольгу і ставимо в холодне місце застигати на ніч. Потім достаємо все це з форм і обкачуємо в цукрову пудру. У мене формочки для цукерок були різні. І просто краплини на пергаменті і на фользі. Вибираємо баночку або гарну коробочку і складаємо наші ці льодяники в баночку. Перетрушуємо добре цукровою пудрою і використовуємо, коли маємо біль у горлі, кашель сильний, при застуді. Це дуже лікувальні льодяники з ісландським мхом та сосновими шишками, з екстрактом сосни. Будьте здорові, якщо сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал.